Кілька колекціонерів різних сортів фіалок, стрептокарпусів, ахіменесів та ірисів привезли свої експонати в Чернівці. Свої колекції вони представили в Чернівецькому краєзнавчому музеї. Яна Багатирець з Чернівців разом зі своєю мамою представили на виставці колекції стрептокарпусів та ахіменесів. Серед останніх в неї є і найулюбленіші сорти.
Наприклад, з ахіменесів це є отакий рожевий, це дуже-дуже обільно, обільно цвіте. Махровий дуже гарний, я взагалі люблю рожевий колір. І Роузі Крісп. Роузі Крісп кучерявий. Кажуть, я кучерява і квіточка кучерява. І того він так само обільно, дуже обільне цвітіння в нього. І я люблю. Вони не вражають своїм розміром, тому що сьогодні у нас на виставці вже представлені нові сорти, які вражають своїм розміром навіть до шести сантиметрів, шість-шість з половиною квіточка. Ці йдуть менші, але дуже-дуже обільні. І моя улюблена гама кольорів.
Галина Радловська, представник клубу «Фіалки Прикарпаття», окрім кількасот різновидів фіалок, привезла і частину своєї колекції стрептокарпусів.
Стрептокарпуси мені полюбилися тим, що вони цвітуть з весни до осені, майже до зими, і дуже рясно цвітуть. І молоденькі от в шкляночках, і вони вже зацвітають. Зимою вони не цвітуть, а догляд за ними потрібен такий, як для фіалочок. Але головне їх теж не переливати і не ставити на пряме сонечко. Вони є дуже гарні і в сіточку, і в краплиночку також. Дуже от, бачите, сіточка і верхівочка фіолетова, що дуже вони такі цікаві, кольорові, гарні сорти. От дивіться, які. Бачите?
Також на виставці представлені і фіалки. Анатолій Іваницький приїхав до нас зі Львова. Він тут представив найрізноманітніші сорти і запевняє, що улюблених різновидів в нього багато.
Улюблених дуже багато є, тому що кожна фіалка є створіння людини і кожна по-різному. То в той колір інакший, в інший там рюша, форма квітки, форма пелюстків. Особисто я люблю химери. Це рослини, які мають повздовжні полоси. Ось, ось такі. Бачите, вони є незвичні, бо вони з листочка не розводяться. Їх, ну, там своя технологія є, щоб отримати, щоб вона повторилася, то треба пасинками там зносити голову. Ну, довгий процес. Це для початку то тяжко освоїти, а вже людина, коли вже довгий час займається, то зацікавлюється і це вдається.
Олександра Кіт, колекціонер з Івано-Франківська, розповіла, що захоплення фіалками в неї розпочалось з появою дитини.
Я була в декретній відпустці і так захопилася. Більше часу було вдома з дитиною, і так придбала один листочок, а так другий. І так пішло, і то вже вісім років граюся. Не знаю, всі фіалки улюблені. Всі любимі, не можу сказати. Ну, от, наприклад, оця Frozen Time.
Така одна з. Бо фіалці не основне має бути, що мають бути квіти великі, одні махрові. Навіть якщо вона має просту гарну квіточку, вона все одно прекрасна.
Окрім інших квітів, цього разу тут представлені і іриси. Їх тут кілька сот різновидів, різних кольорів та розмірів. Виставка квітів в Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї триватиме до неділі включно. Протягом цих днів кожен бажаючий зможе подивитись на представлені рослини, а можливо і дещо придбати для себе. Експозиція протягом цих трьох днів працюватиме до дев'ятнадцятої години.
Ми запрошуємо всіх чернівчан, гостей міста, які приїдуть на святкування і Петрівського ярмарку, щоб коли будуть прогулюватися вулицею Кобилянською, обов'язково зайшли до краєзнавчого музею і оглянули виставку фіалок.
Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.